Hello World! Це Денис з Америки, і сьогодні у цьому відео я вам розкажу трошки про Америку. Тема сьогоднішнього відео буде про роботу та про нерухомість в Америці у штаті Колорадо. Фотографувальний сезон вже розпочався, але останнім часом замовлення були такі, що люди знаходилися у приміщеннях, коли я займався фотографіями, тому нічого не знімав останнім часом. Також був зайнятий машиноприбираннями та й іншими дрібними справами.
Приїхав на мою іншу другу локацію на сьогодні. Це оця хатина. І, схоже за все, сподіваюся, що так воно і є у тікеті, що там нікого нема сьогодні. Перед тим, як почнемо, мені зараз потрібно буде подзвонити агенту з нерухомості, тому що у моєму тікеті вказано, що перед тим, як почати, треба їй подзвонити, тому що у неї для мене якась дуже важлива інформація є. І, звичайно, не буде трубку.
Hello, it's Lindsay.
Hello, Lindsay. My name is Dennis. I do work for a company and I am at location 1543 Bay. I forgot the street is. So I am here.
Bayberry?
Yeah. Thank you very much. Bayberry. So I'm here for 40 pictures and for the floor plan, right?
Yeah.
Okay, my ticket shows me that before I taking pictures, I need to give a call on this phone number.
Yes.
Is this right?
Yeah, I'll be there in about 10 minutes. So feel free to let yourself in and get started doing what you do, but I'll meet you there here in a few minutes.
Okie dokie.
Sounds good. Okay, we'll see you in a few minutes. Thanks.
Thank you very much. Thank you. Bye.
Bye.
Нахіра хотів, щоб я йому подзвонив, я без поняття. Але, як ви чули, зараз приїде хвилин через 10 і щось буде мені показувати, чи розказувати про цю хату, чи про своє життя. Я приїхав, навіть поспішав трошки, та й приїхав на 10 хвилин раніше, то взагалі зашибісь. Поїхали. Отже, підходжу до будинку, поки нікого нема. Не буду його чекати, чи її, чи хто там, блядь. Приходжу, вибираю нову папку. О, добре, добре. Радість та щастя несемо. Це я роблю, щоб цих бліків, бляків не було собаки. Хтось їде. Зараз почекай. Приїхав типуля. Гарний чоловік з'явився. Лінсі, звати його.
Чесно кажучи, звик до того, що Ліндсі чи це є жіноче ім'я в Америці, але ніхто нікого не засуджує. Приїхав офігенно, гарно, поздоровкався, пройшлися, він мені тут все показав. Давайте зараз, поки я тут все знімаю, та щоб час не гаяти, буду показувати та і працювати заодно. Тому зараз, коли я приходжу до нової хати, ох, яка жара зараз, ти що, в спину палить. Тут сміття, це ми не будемо чіпати, але таке ми візьмемо. Коли я приходжу на нову локацію, я починаю фотографувати з подвір'я, з вулиці. Поки погода гарна. Зараз давайте саму по собі хату сфотографуємо, щоб сміття не бачити. Ой, яка гарнюнька яка. Нагадує мені дачу в Україні. Центральний будинок. Центральна хата. Ось так. Закриваю ото камеру, кришечкою закриваю об'єктив, тому що я не буду ці фотографії редагувати, але команда моя, котра буде далі вести цей проект і фотографії редагувати, то вони будуть замінювати небо, щоб воно було гарно, красиво, симпатично. Оце мені хата подобається так працювати, коли чувак приїхав, чи може навіть не приїхав. Нікого тут немає, нікого не бачив, сам тут ходжу, знімаю, що хочу. Давайте зараз трайподика занесу і розкажу та покажу. Срач ще той в машині. Та і пройдуся по хаті, покажемо, що тут до чого, тому що я тут ще сам не був. І заодно, поки я буду тут ходити, показувати хату. Що, останнім часом не дуже багато відео знімав, хоча і працював. Були в мене фотографії замовлення, персональне тренування, щоб люди пройшли відновлення. Також у мене ще і дружина вагітна, тому останнім часом не дуже було багато відео знімати, тому що я і то і прибирав багато, готував, тому що дружина останнім часом полюбляє м'ясце. Вона взагалі м'ясо не дуже їла, коли не була вагітна. Також машину мою ремонтував 2 роки тому, що мені сказали, пора міняти гальма. Тому купив я гальмівні колодки, машину підняв, подивився, що вони ще були нормальні, тому зберіг ці колодки ще на 2 роки. Також у дружини машина, треба там дещо підчинити. У наступному, може, відео покажу трошечки. Давайте пройдемося та подивимося, що тут у нас є. Це вітальня. Тут мені потрібно робити. О, то мої, блядь. Хер з ними нічого. Він тут ходив, сказав, що пофіг на мої шузи. Але я бачу сліди, чорт забирай. Кухня, як бачите, Всі американські кухні, оце у них таке дерево і така херня пластмасова. Це в них стандартний набір на всіх кухнях. Я не знаю навіть з якого року, але всі кухні старого типу формату, вони йдуть всі з такими, блядь, фанерками. Тут, а може, в них є гараж, а тут зачинено. Гаражі ми не знімаємо, тільки якщо нас хтось запитує це. Далі тут такий більш-менш як підвал, чи якийсь поверх 70. Зараз degrees у хаті. Тут в них є одна спальня. Тут стандартний американський furnace та AC unit. Тут що таке? О, це пральна кімната. Добре. Ну ладно, поки зачинимо. Тут у людей є кімната. Ну це вже видно, що спальня. Тут що є? Я не знаю, що там таке. Я в такі приміщення не залажу. Тут ванна кімната. Симпатична, симпатична, олдскульна шняга. Нормальне таке сидіння. Мій ритуал, коли я у хатах заходжу, у нових коли з'являюся, я завжди... О, працює! Майже завжди я роблю такий ритуал, так сказати, тому що на всяк випадок, якщо мені захочеться піти до вбиральні, то я буду знати, що там вода є. Тому що не хочу зробити таку ситуацію з собою, як був фільм «Тупий та ще тупіший», коли у Гаррі не працював туалет.
Гаррі, ти там?
Я зараз.
Сподіваюся, ти не користувався унітазом, його зламано.
Що?
В унітазі не працює злив.
Та ні, я просто голився.
Голився?
Так, я дуже поспішав, тому вирішив зекономити час.
Добре. Я чекатиму тебе на кухні.
Таких ситуацій в мене ще не було, тому що я завжди перевіряю вбиральню. Працює все добре, можна, якщо що, використовувати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я ось не знаю. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, я вже таку штукенцію бачив вже не перший раз. Таку штукенцію бачив вже не перший раз. І таку. Я б'юсь об заклад, що у інших кімнатах буде таке саме, але інша тематика. О, як бачите, що таке готичне. І тут інше буде, третій стиль. І тут якийсь пластик. Мені просто цікаво знати вашу думку. Ви думаєте, що люди, котрі таку фігню собі обставляють кімнати у такому стилі, це у людей такий витончений смак? Чи це у людей така відсутність смаку? Якась така і різні тематики в кожній кімнаті, але дайте знати, вам взагалі таке подобається така раковина, чи ось такі хернюшки на світильнички, не знаю на що, але, блін, ми вже все пройшлися, подивилися, світло майже де можна було включили, а потім починаємо фотографувати та й гроші заробляти. Йоб його мати. Не знаю, дивилися ви чи ні. Роблю я першу фотографію, коли приходжу у нову хату. Роблю я першу фоточку, як прям з входу у це приміщення. Хто слідкує за моїми влогами, особливо такі люди, як Шалена Куля, чи Around the World, Алекс, Добрий Кіт, чи ще які десь люди. Взагалі у будь-якого буде запитання з приводу того, чому я використовую мою стару камеру, то це тому, що я вже до неї, чесно кажучи, звик. Нова камера, на жаль, у неї немає такої функції, щоб коли я закриваю my shutter, коли я закриваю екранчика, то спалах автоматично спрацьовує. Ця камера взагалі ця. Екран працює, фокус є, включаю, клацаю. Зараз просто ставлю shutter speed на 200, одна секунда до 200, виключаю екранчика і спалах працює. Не знаю, може тупа фіча, але мені подобається. Якщо у когось є знання з Canon R6, щоб можна було таку функцію там зробити, то буде офігенно знати ваш advice, вашу рекомендацію, вашу пораду, будь ласка. О, скільки ще можна знайти синонімів. Мені буде не в прикол, блін, кожен раз вмикати, вимикати спалах, чіпати мій штатив, щоб він десь рухався, а потім фокус збивався. Ну, буде дуже-дуже довго по часу.
Тут у мене є, я інколи тут кланяюся до моєї камери, тому що тут у мене є рівень встановлюю, щоб було гарно по рівню. А все одно там ті фотомагічні фічі люди роблять, щоб воно було все більш-менш рівненько. Але я хочу зробити фотографію так, щоб було якомога менше редагування. І ось остання кімната, котра ванна без смаку. Просто наліпили, що зробили, так і залишили. Так, зробив додаткові фотографії 40 з плюсом, там 43 можна навіть нарахувати. Зараз мій план такий, що камеру я збираю, камера є, все є. Зараз в мене ще по плану, о, вже 4 години, 16:04. Окей, дружина ще вдома. А зараз у мене по плану тільки тут пробігтися, зняти floor plan, розміри цього будинку. І на цей момент я вже буду закінчувати. Так, якщо ви додивилися це відео до кінця, то дякую за це. Сподіваюся, що вам було цікаво, тому що вибачаюся, що так почав спонтанно, навіть нічого не підготував. Якщо у вас є якісь запитання, то дайте знати про це у коментарях під цим відео, будь ласка. Сподіваюся, що у найближче майбутнє буде, може, трошки більше відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. На цьому я хочу побажати, щоб проблеми та невзгоди не робили вам в житті погоди, щоб хай вам щастило та слава Україні!